Вітаю вас! Мене звати Валерія, це інтернет-магазин 7 gnomів, а це ялинки європейські від заводу Смерека. Ялинка європейська набула величезну популярність минулого року. Ми отримали дуже велику кількість замовлень. На жаль, ялинка багатьом людям так і не дісталась. І цього року ми вирішили зняти для вас ґрунтовний відеоогляд, чому ця ялинка настільки популярна. Ялинка європейська від заводу Смерека виготовлюється в таких розмірах, як 1,60 м, 1,90 м, 2,20 м і 2,50 м. Зараз тут представлені всі, крім 1,90 м, але вона також є в наявності. Ялинка європейська – це повністю лита ялинка, тобто всі її гілочки виливаються з м'якого харчового пластику. Тут немає ніде гілочок з плівки ПВХ. Я от зараз вам розберу маленьку ялиночку, щоб ви подивились, наскільки вона об'ємна, густа всередині, наскільки багато тут цих гілочок і наскільки класно вона виглядає, що гілочки починаються одразу від стовбуру. Збираємо ялиночку. Одразу хочу сказати, що ялинки висотою 1,60 м складаються з двох частин та мають металеві ніжки. Ялинка висотою 1,90 м та 2,20 м складається вже з трьох частин, мають більший діаметр пропорційно і також мають металеві ніжки. А ялинка 2,50 вже складається з чотирьох частин. Вона має максимальний діаметр, доволі густа і пухнаста. Хочу звернути також вашу увагу, що ялинка європейська – це свого роду унікальна ялинка, тільки вона має такий колір. Ялинка європейська дуже світлого кольору, але цей світлий колір не салатовий чи колір трави, він максимально натуральний, максимально природній, і він виглядає дуже гармонійно з цим об'ємом, з цією густотою цієї ялинки. Ялинка європейська – одна з доволі широких ялинок, доволі таких густих, об'ємних широких ялинок заводу Смерека. Тобто ви можете навіть зараз по відео, коли ви бачите, що навіть ялинка 1,60 м має доволі великий діаметр, вона доволі широка і пухнаста. Так само можна сказати і про 2,20 і 2,50. Ялинка дійсно вражає своїм прекрасним кольором. А ще я хотіла б вам зазначити, що вона має дуже вузьку гілочку, але ця гілочка дуже цупка, тобто вона прекрасно тримає будь-які навіть важкі іграшки. І ви можете розпушити цю ялинку, як вам більш подобається. В цій ялинці ви можете відгинати гілочки вверх, піднімати вгору. Ялинка густа, пухнаста, ви ніяким чином їй не нашкодите, і вона все рівно буде виглядати дивовижно. Замовити ялинку європейська від заводу Смерека ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua або у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year. Також ми запрошуємо вас, наші любі друзі, наші гості, відвідувачі, до нас в шоурум в місті Києві, в якому представлені всі ялинки, в якому ви можете вибрати собі новорічну красуню. Ми знаходимося в місті Києві, тому ми завжди раді вам і з радістю допоможемо вам у виборі ялиночки. А також хочу наголосити, що для людей, у яких такої можливості немає, ми з радістю робимо відеоогляди, і ви завжди можете попросити нас відзняти будь-яку ялинку або детальніше розказати, порівняти. Ми любимо наші ялинки, те, чим ми займаємось, і завжди хочемо допомогти вам вибрати найпрекраснішу красуню саме для вас. А мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 gnomів», а це ялинки європейські від заводу «Смерека». Дякуємо вам за увагу, мирного неба і до зустрічі у нас в шоурумі.